Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара, і я рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні в нас порожні баночки, тобто відгуки на косметику, яку мені вдалося використати у червні місяці. Кому цікаво, запрошую до перегляду. Дівчаточка, ну і не обійшлося в мене в пустих пляшечках без шампуню. Шампунь Балеа, косметика DM, Deutsche Market з ванількою і мигдалем. Що я можу про нього сказати? По-перше, цей шампунь має SLS, тобто содіум лаурилсульфат, який висушує шкіру голови. Тому я його вже зразу з ходу можу дискваліфікувати саме за цей інгредієнт. Ось, в цілому, що я взагалі можу про нього сказати, це гарно пахне, абсолютно не підійде для жирного волосся, він дуже такий, знаєте, обтяжує, він ще для кудрявого, для високопористого волосся він підійде, але для тонкого, для жирного волосся не підійде абсолютно. Тому за склад я його дискваліфікую взагалі, типу, і не рекомендую, але якщо вже, як то кажуть, вам на це все рівно, то тільки для сухого волосся. Ось, в цілому, по самому ефекту був окей, якби, але він не є і не буде ніколи моїм улюбленцем. Далі скінчився в мене ось такий кремчик для рук з фірми Йоппе. Я далі не розумію цієї назви, можна було щось краще придумати, але окей. Він з запахом кремового персика. Так, пам'ятаєте, у запасах я вам розповідала, що в мене 7 кремів і всіх їх там дуже маленько лишилося в упаковочках. Ось це оця історія, перший кремчик сьогодні закінчився, от реально буквально сьогодні. Може, ось там ще трошки там пирскає, плюється, але там вже реально нічого немає, я вже видавлювала, як тільки могла. Ось, ну хіба що там розрізати, може там якісь крапельки ще щось лишилося, але в принципі сенсу в цьому я не бачу. Дівчата, що по крему? Так, склад дуже класний, 99% натуральних складників, як ви бачите, навіть тут виробник хвалиться цим. Ось він веганський, кому це цікавить також. От, по дії він дуже легкий. Це дуже цікавий крем, дівчата, тому що він, коли ви його наносите, він має таку форму, якусь таку консистенцію такої, знаєте, водички якоїсь, щось таке. Він дуже-дуже легенький, але ця водичка настільки класно вбирається в шкіру і настільки класно зволожує і регенерує вашу шкіру, що вам ця водичка дуже-дуже подобається. Ось. Тому запам'ятайте, цей крем дуже класний, з такою лисичкою, Йоппе, дуже класний, він рятував не раз мою шкіру зимою. Мені дуже сподобався, абсолютно. Я думаю, що буду повторювати креми для рук цієї фірми абсолютно точно, особливо на зиму.
Не знаю, чи цей саме цей крем, бо там ще є, по-моєму, два види, і мені цікаво, знаєте, різні попробувати, тому я, мабуть, спробую їх, але, ну, дуже можу рекомендувати. Класний, однозначно, якщо буде десь його бачити, і вам буде треба крем, беріть, класний. І після такого розхвалення от такого чудового крему для рук я вам покажу ось такий кремчик. Ну, це він взагалі для вагітних жіночок зроблений. Але, ну, знаєте, така от фірма Body Boom, наче та теж дуже гарний склад, 98%, натуральна, все там класно, олійки, ну, реально, я дивилася, дуже-дуже все мега круто, сертифікати, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Але, дівчата, що з того? Він не закінчився в мене, ні, абсолютно, його просто нереально використати, знаєте чого? Через його противний запах. У нього такий гидкий запах, що вам просто не передати. І він такий інтенсивний, що він залишається потім на одязі. Як ви знаєте, я його намагалася використати на литки, чим подальше від мого носа, ну навіть штанішки мої піжамні, які я на нос, які одягала після цього крему, просто смерділи цим жахіттям. Абсолютно не можу рекомендувати. По складу він класний, все класно, але запах — це просто якийсь жарт. Я не знаю, це якийсь жах. Ось, тому оминати стороною подалі як тільки можна. Ось, я його просто викидаю, тому що я ним не буду користуватися, це просто нереально. Ось, отакий крем. У відео про продукти зі Сани я вам показувала ось таке мило для рук в пінці, білий цвіт називається. Що я можу про нього сказати? Дівчата, приємне собі таке милко для рук в пінці, все добре, якби склад хороший, нічого поганого там немає. Єдине, що, якщо бути геть такою, знаєте, прискіпливою і недоброю, а я така вмію бути, я ж вам говорю, якщо дивитися на склади косметики, ух, я трошки так можу тут це розгулятися. Тут є такий складник, який називається парфум. Під назвою парфум там може критися дуже багато хімікалій, і зазвичай ці запашки, вони не є натуральні. Ось. І тому через цей парфум, через цю ненатуральну запашку я, скажімо так, не можу сказати, що він мій є прямо 100% улюбленець, тому що я знаю мила, які мають натуральну запашку саме з есенційних олійок. Ось. І тільки через це я можу сказати, що це милко не є моїм номер один. В принципі, якщо не дивитись на цей маленький нюансик з запахом, як то кажуть, воно все саме дуже приємне у використанні. У мене точно таке саме стоїть на кухні, ось, і я буду його брати час від часу, якщо не буде мені по дорозі до магазину DM, тому що саме там мої улюблені мила продаються.
То я буду брати його. Але, ну, кажу, оце єдине, що мені не подобається, це те, що в нього не натуральний запах. Все інше, все супер, так що можете сміло брати, в принципі, ну, він приємний. Порівняно з іншими, як то кажуть, варіантами, взагалі достойна штука. Далі. Дівчата, показувала я в запасах вам ось такий гельчик, я вам казала, що він вже в мене був у використанні. І ось він в мене вже закінчився. Що я можу вам сказати про цей гельчик? В цілому все добре з ним. Він працює непогано, все окей. Але якщо, знаєте, подивитись на склад, мені не подобається, що тут є мікропластик. Я взагалі не розумію, як виробник може додати мікропластик в гель для вмивання. Мабуть, для такого, знаєте, супергладкого відчуття шкіри після миття. Але який сенс? Ми миємо шкіру для того, щоб вона була чиста, а не для того, щоб її обмазувати мікропластиком. Ну, жесть, я вам скажу чесно. Саме через цей складник я вам не можу рекомендувати цей гель. В цілому він був ніжний, в цілому він пінився класно, в цілому він змивав макіяж, і все було з ним окей, але цей мікропластик, я через це не можу вам його рекомендувати. Тому якось так. Наступний жах жахів, просто капець, обходьте стороною. Не Боа, наче, як то кажуть, фірма, яку я не раз показувала, і наче там склади були непогані. Але, на жаль, не у цієї фарбуючої маски для волосся 2 в одному. Знаєте, колись були такі, чи є ще тоніки, коли там дівчата ще ними бавилися, оця вся історія. Ось, це щось типу того, хто не хоче там справжню фарбу наносити, намазали масочку, там затонували, наче кажуть, навіть сиве волосся має закрашати, ух ти. Одним словом, чудо обіцяють, а в реалі це просто якийсь кошмар. Ви наносите це на голову, цю маску, вам пече шкіра голови. Так, воно фарбує фактично вам волосся, але коли ви висушуєте ваше волосся рушником, у вас лишається зафарбований рушник. І то причому не лише раз. А кожного разу, коли ви миєте волосся, з вас тече просто ця фарба, вода коричнева, ось, рушник грязний, його постійно треба прати. Одним словом, якщо хочете зіпсувати собі рушник і нанести собі хімію хімозну на волосся, щоб вам пекла шкіра голови, то обов'язково купіть цю прекрасну маску 2 в одному. Дуже рекомендую. Ну, ви зрозуміли, так, що це сарказм.
Ось. В такому позитивному ключі я вам ще покажу ось таку офігенну круту пасту Oral-B Professional, дівчата, Pro Expert, в общем, там чуть ли не чудо-юдо обіцяють. Дуже крута. Ні, вона не крута. Ви бачите, що я її мучила, мучила, я її навіть не довикористала, вже не можу себе мучити, вона така вона крута. І що я можу сказати про неї? Дівчата, ну, по-перше, вона має флуор, який є дуже токсичний для нашого організму, не тільки для зубів, а в цілому, для ендокринної системи. Вона має содіум лаурилсульфат, тобто, знову ж таки, СЛС. Навіщо взагалі пхати в ротову порожнину, якщо нам треба мити просто танки і туалети, і куча-куча іншої хімози, ще якої нам не потрібно пхати взагалі в рот. Це жах, дівчата. Я не кажу лише про склад, про взагалі досвід користування цією пастою, мені теж не сподобався. Вона, знаєте, якщо в когось є такі маленькі мікрощілиночки в зубах чи щось в тому роді, вона заходить в цю щілинку і починає вам, не знаю, пекти і робити якісь неприємні штуки. Дуже ядерна, дуже. Я не користувалася нею кожен день, я користувалася так раз на тиждень для такого, знаєте, дуже-дуже сильного очищення зубів. От знаєте, коли ви користуєтесь скрабом для тіла раз на якийсь час просто здерти от просто все, що там можна, то оце от така паста, знаєте, коли її не можна кожен день користуватися, бо у вас зубів не останеться. Оце щось в тому роді. Тому абсолютно не можу рекомендувати, не беріть, фу. Коротше, не по складу, не по приємності користування. Ось, далі покажу вам таку ще одну пасточку Лакалут Мульти-ефект 5 в одному. Ну тут трішечки краще. Чи знову ж таки склад таке собі, знаєте, ну далеко-далеко. Та сама вся проблема, знову СЛС, знову ж таки флуор. Ну, нічого тут супер крутого немає, ось, але принаймні вона не виїдала ваші зуби, як робила оця паста з Oral-B. Ну, має такий присмак лакалут. По складу теж таке, тому рекомендувати не буду. Це останнє, що лишилось просто в запасах. Думаю, ну ладно, вже типу використаю, вже з горем пополам, але в цілому рекомендувати не буду. Але показую, просто використала, то використала. Так, ми покладемо її сюди. Дівчата, ще в нас тут кремчик для рук. Бачите, знову ж таки, не використала до кінця. Коли робила запаси, інвентаризацію, я побачила, що в нього вже вийшов, слухайте, срок годності. Він до 5 2025 року, тому я вже не буду його наносити на свою шкіру, якось так стрьомненько, знаєте, тим більше, що це він натуральний.
Це фірма Botanic Skin Food, легкий крем для рук. Я не скажу, що він був легкий, він абсолютно не був легкий, дівчата. Це 10% масла ши, це вже говорить про те, що він не буде легкий. Я вам покажу, яка вона консистенція, він прям стоїть. Це не є легкий. Оце легкий, да, я згідна, це абсолютно легкий, офігенний крем для рук. Це прям така хороша паста, знаєте, <laughs> от, це не є легкий. Він був, знаєте, я користувалася ним лише на ніч. Він дуже важко вбирався, тому що там великий процент масла ши. Тому, ну, такі креми, це, знаєте, дуже класно на п'ятки, на ніч, там, знаєте, на ручки такі дуже сухі, шорсткі і так далі. Він був хороший, я не кажу, що він був поганий, він був хороший, але просто він вийшов срок годності, і запах вже такий, знаєте, не дуже став, а це натуральна косметика, 97% теж натуральних складників, і справді тут нічого такого немає, все натуральне, тому тут було чому портитись, тому він змінив запах. Ось я ці кремчики купляла у магазині Натура в Польщі, є такий магазинчик типу а-ля Ватсонса, ось, хороший, вони, до речі, недорогі, вони там десь до 10 злотих коштували, ось, тому рекомендувати можу, якщо ви любите саме такі важкі, такі, знаєте, плотні креми для рук, ось. Ну, але викидаю, бо вже ж кажу, він вже трошки змінив запах і вже страшно так на руки наносити. Дівчата, поки я їздила в Україну, ще знайшла в своїй косметичній кілька помадок, які, ну, на жаль, вже теж протермінувалися, тому не буду я їх вже там, знаєте, ризикувати і наносити на себе. Одна це Golden Rose Satin Lipstick в кольорі 17. Ось така помадка. Класна, мені подобалася, зволожувальна, якість хороша, вже склад, ну, тоді я не дивилась на склад, зараз теж не дивилась, скажу чесно, тому по складу, мабуть, там багато всякої фігні, мікропластику, як завжди. А тому, ну, рекомендувати не буду, просто показую, що я їх буду викидати. Та сама історія в нас з Kiko Milano, це така була помадка дуже світлого кольору. Це, знаєте, на випадки, коли ви купили занадто темну помадку і хочете її висвітлити, це такий типу помада а-ля коректор кольору. Якась вона мала таку цікаву аксамитну консистенцію, не знаю, чи тут видно на камері, зараз чекайте, я постараюся ось так. Вона має таку, знаєте, пудрову, от навіть видно на камері, вона має таку якусь пудрову текстуру, ось. Цікава була помадка, цікавий продукт, але, ну, зараз рекомендувати її не буду, тому що, ну, мабуть, їх навіть вже і немає таких в продажі. Ну і приємна упаковочка, така, знаєте, магнітна була. Ось, і далі з тої самої фірми Kiko Milano є ще ось така Помадочка, на жаль, теж вийшла з терміну придатності. Це з серії Hydra Shiny Lip Stylio. Ось така дуже приємна. Дуже, до речі, подібний колір з цією. Але я люблю такі натуральні кольори, тому це я її не використала, вона в мене лишилась в Україні, та й все. Їй вже, знаєте, біля 5 років, тому <laughs> таке наносити, на жаль, бачите, дуже мало використала взагалі. Ну, дуже шкода грошей, шкода всього. Шкода, що я її забула, ну, але що поробиш? Тут нічого не зробиш, тут вже хай так і буде. Ось, тому не треба накоплювати багато всього. І, дівчаточка, така от історія з рум'янками кремовими теж були в Україні. Max Factor, приємні в текстурі, все вони подобались мені, хороші, от, але їм вже теж біля 5 років. Ось, пам'ятаєте, ми перевіряємо батч-код, ось він, от я вам показувала, хто не бачив відео, все про терміни придатності, обов'язково подивіться, дуже корисне відео, як перевіряти терміни придатності вашої косметики. Ось, тому рекомендую. Ось, подивилася, ну, бачу, все старе, треба викидати, тому викидаю. Ось такі порожні пляшечки, розхламлялочки, можливо, навіть так правильніше назвати, бо тут з порожніх пляшечок не так вже і багато, ну, трохи є, типу, трохи розхламлялочок, такий якийсь мікс в мене вийшов. Ось, але надію, що вам було корисно, багато в нас було негативних відгуків у цьому місяці, ну, бачите, буває. Але ж, ну, мої відгуки, ви знаєте, завжди щирі, відверті, я вам кажу, як є, я тут не буду, знаєте, тому що там це Кіко чи тому що там це Шанель, буду хвалити цю косметику. Ні, в мене все дуже, знаєте, просто, якщо виробник пхає в косметику якусь фігню, якусь хімію, я буду вам так і казати про це, і не важно, скільки це коштує, і не важно, яка це фірма. Тому на цій веселій нотці дякую всім за перегляд, надіюсь, що було корисно. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зі мною, щоб не пропустити наступні відео. Ну, а я з вами прощаюся, бережіть себе, насолоджуйтесь літочком і до зустрічі на моєму каналі. Па-па-па-па!